Почнемо ми вітання з миру напередодні Нового року, щоб вирватися всім із воєнного виру, із руйнівного оцього потоку.
Вітання від учнів у ніч новорічну, щороку новітні, нетрадиційні, щоразу міняєм традиції звичні, але побажання у нас гармонійні.
Рік тигра помчав, і ми вірили щиро, що рік прожене всі хвороби кудись, але 22-й не лишив нам миру, і мрії всі наші в світи розійшлись.
Тепер 23-й, чого нам чекати, ніхто з нас не знає, батьки, вчителі, але сьогодні ми хочемо побажати слова для вас сказати головні.
У ніч новорічну, як куранти проб'ють, я загадаю для себе лиш мрію одну. Нарешті зрозуміла я свята суть, я загадаю повернути нашу весну.
Коли годинник 12 б'є, я молюсь за хлопців у формі ЗСУ, які захищають новоріччя моє, які відвоюють розстріляну весну.
Коли годинник 12-ту проб'є, побачу в небі нову зірку. Це майбутнє, Україно, твоє, нехай не буде більше тобі гірко.
Коли годинник 12 проб'є, я згадаю ще одне бажання, щоб Україно горе твоє закінчилося 1 січня зрання.
Коли годинник 12 проб'є, я згадаю про кожну українську родину. Тепер немає чуже чи своє, тепер ми всі разом одна країна.
Коли годинник 20-ту проб'є, я загадаю бажання лиш одне, щоб жодна українська мати гіркі сльози не лила, а батько ніколи не тримав автомата.
Коли годинник 12-ту проб'є, салютів святкових не буде лунати, а новорічний салат олів'є по-новому буде усім смакувати.
Коли годинник 12-ту проб'є, я загадаю забути про тривоги, сирени, укриття моє й твоє, щоби безпечними були усі дороги.
Коли годинник 12-ту проб'є, я загадую забути про онлайн навчання. Зошит, парта – це звичайне моє, крейда в руках – ось такі побажання.
Коли годинники 12 поб'ють, я загадую, щоб завжди було світло, зозуля улітку 100 літ накує, хай 23-й рік зустріне всім привітно.
Коли годинник 12-ту проб'є, я Новий рік буду зустрічати в ріднім колі. Я хочу, щоб щастя моє і твоє оберігали в небі новорічні зорі.
Вернемо мир, і все в нас буде добре. Рік кролика війни нам не дозволить. Він тигра випровадить аж за обрій, і дзвоник перемоги всім задзвонить.
Учителям, що бігти на уроки, і з усмішкою входити до школи, батькам підтримувати наші кроки, не чути більше про війну ніколи.
І з Новим роком ми усіх вітаємо! Він змінить кожного із нас життя. Здоров'я й миру ми усім бажаєм. В минуле хай не буде вороття.